Будинок на Відінській, вісім А. З дві тисячі тринадцятого тут активно займаються його термомодернізацією. Ольга, мешканка однієї з двадцяти дев'яти квартир, розповідає, раніше проблем в будинку було багато.
Проблеми були спочатку, дуже холодно. В квартирі дуже холодно, у нас троє діток було, ми всі в куфайках, так було дуже холодно.
Після проведених робіт багатоповерхівці з утеплення фасаду, заміни вікон та батарей проживати стало набагато приємніше, ділиться жінка.
Дуже покращилось і, і оте світло набагато тепліше. Хочеш, та регулятори собі економ чи не економ.
Загалом в будинку вже провели низку заходів з покращення енергоефективності. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році у квартирах встановили розподілювачі та регулятори теплоносія. Завдяки ним кожен мешканець має можливість регулювати теплопостачання у кожній з кімнат.
Ми поставили нові батареї, поміняли радіатори нові і поставили розподілювачі. Це розподілювач, це як лічильник. Він показує, скільки набирає гігакалорій, там, скільки там на протязі місяця знімають показники дистанційно і нам передають вже готові показники. Це регулятор теплоносія. Тобто ми можемо його зменшувати, збільшувати, можемо зовсім перекривати.
На усі енергоефективні заходи було витрачено близько двох мільйонів гривень. Фінансування проводилося спільно з мешканцями та міською владою, залучали також кредитні кошти. Зараз будинок продовжують термомодернізовувати, в планах встановлення сонячних станцій на даху.
Ми хочемо тут поставити сонячні панелі і теплові насоси для того, щоб постійно була гаряча вода. Ми розраховуємо, що гаря... гарячу воду будемо мати за, по ціні холодної. Ми знаємо, що в липні підніметься знову в два рази електроенергія. От і буде дуже вигідно, коли ми будемо мати електроенергію від сонця.
Зараз проєкт на стадії планування та розрахунків. Фінансування буде здійснюватися за грантові кошти, власні кошти мешканців, а також з бюджету громади. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.